Отже, розберемо, яким чином виконувати завдання математичний тестер у середовищі створення алгоритмів Scratch. Поглянемо на завдання. От, математичний тестер – це е, проєкт, який може тестувати знання школярів з математики з основних арифметичних операцій: додавання, віднімання, множення та ділення. От. Це завдання можна переглянути в мережевій теці на вчительському комп'ютері. І очевидно, що для виконання цього завдання нам потрібно створити змінні. Давайте розглянемо, як це зробити. Отже, для того, щоб створити змінні, ми повинні перейти у відповідний розділ. Ось сюди. От. І натиснути на кнопку «Створити змінну». Вказуємо ім'я. І змінна створилася. Ну, нам однієї змінної замало, ми створимо ще одну змінну. От, у нас дві змінні. Більше того, ми бачимо, що ці змінні на сцені також відображаються. Зробимо так, щоб ці змінні не відображалися. І для цього знімемо відповідні прапорці ось в цій зоні. Познімали, ми бачимо, що на сцені більше нічого зайвого не відображається. От. Повернемося до завдання. Ми бачимо, що для того, щоб задати якесь питання, нам потрібно випадковим чином призначити значення цим x та y. А тому, по-перше, вибираємо вказівки надати змінні значення. Спочатку надамо значення змінній x, потім надамо значення змінній y. Це ми виконаємо за допомогою операторів. От. Випадкове значення виберемо з діапазону, а лише не від одного до десяти, а від одного до дев'яти. Так. Після того, як е, випадковим чином ми обрали x та y, запропонуємо учневі відповісти на питання. Е, для цього підемо у датчики, нас цікавлять. От, і виконаємо вказівку «Запитати». Ну, за, за замовчуванням тут Запитання ваше ім'я, але ми повинні сконструювати питання. Тому знову йдемо на оператор, і у нас є такий чудовий оператор, який дозволяє об'єднати е, декілька текстів в один, декілька, декілька повідомлень. Ну от, перше повідомлення, яке там у нас, чому дорівнює, да? От. Замість привіт набираємо слова. Чому дорівнює. От. Потім додаємо іще раз одне з'єднання, тому що ми повинні з'єднати значення х, йдемо у змінні. От. І ще якогось тексту. Тому знову обираємо об'єднання. А текст у нас такий, що ми спочатку будемо питати про додавання плюс та замість світ покладемо значення y. От. Ну, давайте зараз перевіримо, як воно працює. Додамо до скрипта із, із групи вигляд команду говорити і із датчиків виберемо відповідь. Говорити відповідь протягом двох секунд. От, наприклад, таким чином. Давайте запустимо скрипт. Ось питання, чому дорівнює дев'ять плюс два. Зверніть увагу, не дуже коректне питання задається. Чому? Тому що після дорівнює і дев'ять пропуска немає. Ми потім це виправимо. дев'ять плюс два – одинадцять. Натискаємо на Enter і нам нашу відповідь виконавець повідомляє, на цьому скрипт зупиняє свою роботу. Отже, оце ось, оця вказівка нам була потрібна лише для тесту, ми її зараз викинемо і трошечки внесемо зміни у питання, чому дорівнює, після нього ще один пропуск додамо. От. І тепер після того, як е, виконавець отримає від нас відповідь, він повинен, повинен перевірити, чи відповідь правильна, чи ні. Нагадаю, що якщо відповідь правильна, то він задасть наступне питання, а якщо відповідь неправильна, то е, повідомить про те, що тест провалено. Е, ну, оскільки дуже часто використовується в цьому е, описі слово «якщо», то переходимо до керування, вибираємо галуження, причому галуження повне. От. Е, Якщо все правильно, то він повинен сказати молодець, відповідає на наступне питання. От. Якщо неправильно, то, мабуть, відповідь невірна, то тест провалено. От. І оця ось конструкція має закінчити наш блок. Що ж отут записати? Ось у цьому місці, там, де умова. Власне кажучи, умову і записати. Оператор порівняння. Якщо наша відповідь з групи датчики дорівнює тій операції, результату тієї операції, яку ми задаємо, в нашому випадку додавання, вибираємо цю операцію. Із змінних беремо значення. Ну, для точності експерименту x поставимо першим, y другим. От, тоді дійсно молодець. Ну, на цьому тест не повинен зупинятися, тому що ми далі маємо тестувати віднімання, множення, ділення. От, і для, для того, щоб заново не формувати ці операції, ми можемо виконати просте дублювання. От, а потім вставити оцей весь блок у е, зону, якщо все правильно. Тобто таким чином ми е, отримаємо вкладене галуження. Якщо перевірка пройшла успішно, тоді ми задаємо ще одне питання і заново виконуємо перевірку. От. І знову ж таки, оцей блок ми здублюємо і вставимо от сюди. І знову блок здублюємо і вставимо от сюди. Таким чином ми бачимо, що у нас галужень буде вкладених раз, два, три, чотири, рівно стільки, скільки запитань. Перейдемо до внесення змін у наші дублі. Отут, наприклад, замість плюс треба поставити мінус. І, звичайно, що треба змінити ось відповідно цю операцію. Це буде віднімання.
От таким чином. Ми знаємо, що зайві операції ми можемо просто викинути. Так, з відніманням розібралися, тепер множення. От. Раз множення, значить, замість цього додавання нам потрібно поставити операцію множення. Викидаємо зайву операцію і нарешті ділення. А от щодо ділення, я б не поспішав би так. Чому? Тому що випадкове число від одного до дев'яти ділимо на випадкове число від одного до дев'яти, точного значення навряд чи хто е, отримає. А тому е, ми ділити будемо не x на y, а будемо, будемо ділити уже е, добуток x помножити на y. І якщо ми його розділимо на y, то ми повинні отримати x. От таким чином. Переглянемо, як буде працювати. До речі, перед тим, як працювати, вже в остань... після ділення більше питань не буде. Наступних у нас буде вже фінальне, фінальне повідомлення, що тест пройдено успішно. Давайте спробуємо подивитися, як наш алгоритм буде працювати. От дев'ять плюс три. Давайте перший раз спробуємо пройти правильно тест. один мінус сім – це мінус шість. п'ять у вісім – сорок. п'ятдесят шість розділити на вісім – сім. От тест пройдено успішно. Тепер спробуємо ще раз запустити наш алгоритм і десь помилитися. Ну, три плюс три нехай буде правильна відповідь. три мінус вісім – це мінус п'ять. чотирнадцять. Ну, наприклад, тут ми тест провалимо. п'ятнадцять розділити на три, напишемо, що це буде чотири. От тест провалено. Спробуємо провалити тест на першому ж питанні. шість плюс два, нехай це відповід... будемо відповідати, що дев'ять. І знову тест провалено, і алгоритм зупинився. От така буде розробка. Дякую за увагу.